Три мусорів знайти.
Е!
А?
Не вийде.
Ні, не шукати? Для мусорів немає, я в шоці. А то швидка. Бля.
А во мусор.
Де?
Вот там, во.
Що ти брешеш?
Та я тобі отвечаю, вот стоїть.
Ура, Дастер! Ура!
Куда?
А він сюди їде, ура!
Куда їхати? Я очкую вже, мені вже погано стає.
Ура, мусор їде! Ура!
Вот, блядь, куда їде?
Та мусора їдуть, тікай!
Сука. Блядь, хлопці, приїдьте, приїдьте, блядь, нема.
А він зеркало, він зеркало цей опустив.
Фу. Сьогодні на мигалка.
Що ти там вже мокрий? Щось тече вже, да? Щось по нозі в тебе вже тече.
Типа. Ага!
<laughs> Де всі мусора просто? Де мусора? Нема! Офігеть! Нічого собі! Ого! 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 З колоночками їде! Ого!
Та вони самі!
З тими байкерами! Там мусора їдуть! Там мусора! За нами мусора їдуть! Мусора, бля! Мусора!
Полюбляєш дорожні мотоцикли, швидкість та драйв? Тоді запрошую тебе на канал Мото Самець. Саме тут ти побачиш відео з мотосходок, мотогонки та багато чого іншого. Автор почав активно вести канал зовсім недавно, тому давайте підтримаємо його своїм лайком, підпискою та коментарем. До речі, на каналі недавно вийшло відео про відкриття сезону, фрагменти якого ви бачите зараз на своєму екрані. Посилання на це відео я залишу в описі. І, звісно, посилання на канал ви також знайдете саме там. Тому давайте підтримаємо автора. Ну, а я вам бажаю подальшого приємного перегляду відео.
Ура! Бля, мусора! Ура! Ура, мусора! Хто за мною? Ура!
Включаємо поворотники, пацани. Поворотники обов'язково. Вони нічого не бачать. Ура! Знайшли мусорів! Ну сюди вони не поїдуть. Ой, бля. Сюди вони точно не поїдуть. <laughs> Прикол! <laughs> Ура! Вони їдуть сюди, прикинь!
Я знаю, я тапки намочив.
Чекаємо! А все, вони не їдуть в воду. А все!
Я тапка намочив.
Ура! Ми знайшли мусорів!
А ти зазняв?
Да, знімає!
Червоним вроді моргає.
Ура! Їдем!
Поїхали, бо вони зараз знову.
Бігом! Пацани, це капець, бо десь в кущах, короче. Е, <laughs> я так хотів мусорів і нарешті вони знайшлись. А вони спочатку мігалки не включили, просто їхали, правда?
Так.
Да, потім е, я спеціально газ скинув, думаю, це і дивлюся, вони вже блимають і за тобою їдуть, а вони, а вони тобі крякали чи ні?
А, а знаєш, в чому прикол? Так. А чо, а знаєш, в чому прикол?
Чом?
Я газую, коротше, і мені щось в око залітає, що червоне слізинка йде.
Я такий тормозити, чую, блядь, кря-кря, пік-пік. Я обертаюсь з мусора, я як почав газувати з буксом.
Так він не їде, куди ти почав газувати?
Та я на третій був, зупинявся, розумієш?
А ми з'їхали з дороги, просто я туман зробив, ти туман зробив, в тумані цьому тільки мігалки видно. А як ти їхав?
Та, і фари. І фари, блядь.
Офігеть, прикол. А я на розслабоні їду собі. Ну тобі напряг був, да, трохи?
Мені та?
Як відчуття? Це перший раз чи ні?
Ні?
Не перший?
І не десятий.
Я понял, хорош. Ура, бля!
Але саме гірше було на повороті.
У мене такі емоції, капець. Можна якийсь такий атракціон, бляха, придумати, я не можу.
Знаєш, що саме гірше?
Що?
Я намочив.
Та то фігня.
Я замостив.
Да, теж мені трохи жалко, але я вроді поняв, я навіть не вимазався, бо я там на ходу проїхав, навіть не затраскало особо.
А ти на ходу, а я їду на другій. І мені передачу вибиває.
Бля! А я думав, може вони вообще дурні і поїдуть в ту воду, думаю, оце класно буде.
<laughs> Я теж.
Але вони почали під'їжджати, трохи свалили, не треба було так, напевно, цей від'їжджати, треба було прям з ними поговорити. <laughs> Це дуже швидко сталося, блін. У мене всі погоні такі досить швидкі. Е, ну ті, що на Ютубі виходили одна, да? Добре. Та й взагалі, типу, ну, дуже швиденько все відбувається, якось тягатись нема часу з ними бавитися, розумієш, що їм нема що робити. <laughs>
Я в шоці, як я на тому на повороти заходив, там тормозів нема вже.
Без тормозів.
Ну того ще на першому повороті ще якісь тормоза були. Потім вже не було, <laughs> вже стерли.
Ну але ти прям розпереживався, да, чи ні?
На повороті, коли я мене почав заносити, я думав, включу бордюр повис.
А я їду! Я їду! Я включаю поворотники, правий, лівий поворотник, я всі поворотники включав.
<laughs> Я бачу.
Ну по правилах їдемо, йомаю.
Та й... Ні, як тікав, нічого не робить.
А в тебе не працюють, да? <laughs>
Але стоять нові.
А, клас. Ля, я кайфую, пацани, subscribe to my channel. Е, да, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, напишіть, що ви думаєте. Давно не було такого контенту, блін. Досить швидко. І, до речі, е, от це все, що ми зараз розказуємо, це тобто все видумана історія. Е, відео створено за допомогою комп'ютерної графіки, е, відеомонтажу. Е, тобто іменно по-справжньому цього не було. Це тобто все, все згенеровано. Вот. Е, тому напишіть, як вам, як вам все вийшло, як, чи вам подобається. Е, так, так, може, може, може дуже швидко, тому що, розумієте, на комп'ютері це все досить е, важко робити, да. Е, тобто, ну, розумієте, тобто, в реальному житті ми б такого не робили навіть, в принципі.
Я замостився через них.
От. Е, тому, ну, напишіть, як вам, ставте лайки, підписуйтесь і очікуйте нові відео. Е, що скажеш? Ну, щось таке файне скажи.
Ну що я такого скажу? Не порушуйте правила, хлопці.
Щось скажи. Та, от іменно, не порушуйте, їздіть по правилах, все, ну, все як має бути, тому що, розумієте, це все якби не в реальному житті, тому, ну, таке може бути, да. А тобто в реальному житті такого не можна повторювати. Тому, пацани, катайтесь на золотих мопедах і на альфах.
Я вам дуже вдячний за, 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 за те, що дивитесь мене. Ну, коротше, всім пока. Ну так, зайди зніми мене, ну, типу, щоб я всім, всім пока сказав. Отак, сюди стань. Добре, я сам. Пацани, всім пока, дякую, що дивилися. У! Погоня, штучний інтелект, топ. Е, Вот, е, дякую всім. Е, напишіть е, цей, чи робити вам нове таке відео. До нових зустрічей!